Більшу частину свого життя Лідія Кушнарьова провела у Кривому Розі. Саме тут вона зустріла свого чоловіка, людину, з якою поділила багато щасливих років. Свою трудову дорогу жінка розпочала, як і багато криворіжців її покоління, на Криворіжсталі, у центральній лабораторії, працюючи лаборантом. Проте справжній професійний шлях вона пройшла в одному із відомих банків від самого початку його заснування і майже до виходу на пенсію у службі економічної безпеки. Навіть на заслуженому відпочинку Лідія не звикла сидіти без діла.
Я є відвідувачем Центрального міського центру соціального обслуговування, де ми три рази на тиждень ходжу на фітнес, ми там займаємося фізичними вправами. Потім відвідую два рази на тиждень театральний гурток, потім відвідую два рази на тиждень танцювальний гурток. А в минулому році завдяки фонду Олександра Вілкула я закінчила університет третього золотого віку, як кажуть. Так що пенсія – це не вирок і це не закінчення <laughs> трудової діяльності нашої.
Для Лідії новий етап життя став яскравим і насиченим. Разом із чоловіком вони відкривають нові горизонти та пізнають життя.
Територіальний центр соціального обслуговування, де кожен пенсіонер може прийти і знайти собі розваги за своїми нахилами. І танцювати, і співати, і в нас гурток є поетів, також там є психологи, для нас організовують екскурсії, також організовують різні заходи концертні. Так що влада наша і наш територіальний центр дуже турбуються за пенсіонерів, не залишають їх без уваги. Тому я люблю наше місто, наш Кривий Ріг, тому що я відчуваю підтримку і турботу.
У Кривому Розі розквітла їхня любов, а разом із нею і любов до міста. Лідія стала одним із символів цієї любові. Її обличчя прикрасило ювілейний борт до двохсот п'ятдесятиріччя Кривого Рогу. Разом із чоловіком вони щиро пишаються містом і роблять усе, щоб воно залишалося живим, красивим і рідним для кожного.
Пишаюсь, що я тут живу. Пишаюсь, що в цьому місці знайшов саму гарну жінку в цьому світі. І вона криворожанка, моя дружина. Я її так кохаю і бажаю всім, щоб всі друг друга поважали, понімали і любили Кривий Ріг.
Ми криворіжці і цим пишаємось.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.